Щоб свідчити, потрібно побачити. Роздуми над Словом Божим на свято святого апостола Томи. Тома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу свої руки в його бік, не повірю». Через вісім днів знову були всередині будинку його учні і Тома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині й сказав: «Мир вам». Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блажені ті, які не бачили, а повірили». Господь мій і Бог мій, говорить до Ісуса Тома на прізвисько Дідимос. Ці слова є вершиною віри в Ісуса, яка передається церкві за посередництвом тих, хто бачив і прийняв Ісуса. Дідимос означає близнюк. Він є близнюком кожного з нас, невірних. Ми, як і Він, покликані до того, щоб стати близнюками Ісуса через віру. Тома любить Ісуса. Він готовий померти разом з Ним і прагне знати, куди йде, щоб бути разом з Ним. Однак, коли Господь приходить до своїх, серед дванадцятьох немає тільки Його і Юди. Тома знаходиться поза спільнотою братів, котрі бачать Воскреслого і приймають Його Духа. Тому він також прагне побачити Воскреслого. Адже він є одним із дванадцятьох. Він покликаний бути безпосереднім свідком розп'ятого Воскреслого. Але щоб дати свідчення, він мусить мати можливість сказати: «Я також його бачив».
Ісус об'являється Томі і одночасно говорить, що більш щасливими є ми, котрі увірували, хоч і не бачили. Церква є блаженою тому, що увірувала в Ісуса, увірувала завдяки свідченню перших свідків, серед котрих був і апостол Тома, щоб мати Його життя, Сина, котрий любить Отця і братів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.